А у чоловіків я з 24 років полисів. Тепер одна зачіска під нуль. Прикро, але можна вирішити дану проблему, тому що зараз є дуже популярна пересадка волосся. Проте, як мінімум, не тільки пересадка працює при андрогенетичній алопеції, а швидше за все у вас саме вона, можна використовувати різноманітні медичні препарати. Науково доведено, що вони працюють. Вам просто слід було звернутися до трихолога для вирішення даної проблеми. У мене є вебінар «Боротьба з випадінням волосся», на якому я розповідаю про причини випадіння волосся, розповідаю про найпопулярніші види алопеції, як з ними боротися, які препарати справді працюють. Тому що перше, що робить людина, коли випадає волосся, біжить в аптеку по шампунь, який є просто підготовчим етапом до нанесення якихось наступних дієвих продуктів, сироваток, ампул, спреїв тощо. Проте сам шампунь не вирішує дану проблему. Якщо це приносить в житті якийсь дискомфорт, а лисі чоловіки насправді виглядають трохи старше, ніж з волоссям, то вам просто слід прийти до трихолога, прослухати вебінар і будете мати повну базу знань. А для того, щоб записатись на мій вебінар, переглянути відгуки, що пишуть люди, які вже його прослухали, напиши в Директ. Посилання на мій інстаграм є в шапці профілю.